Ви вчора проголосували військову поліцію. Я розумію, що ми вже не перший рік будуємо поліцейську державу. А що взагалі це буде робити? Яку функцію ви хочете їм зараз передати? Ту саму, яка є у ТЦК і у Нацполу, і у ДБР? Так а навіщо ми ще туди гроші витрачаємо? Якщо ви не справляєтеся з цим завданням, то ви не нову структуру маєте створювати, а цю прибрати. В нас дуже багато сьогодні питань, які стоять на порядку денному. А хто у вас буде платити тарифи? Хто у вас буде сплачувати податки? Я багато спілкуюся з середнім, з малим бізнесом. Вони очікують підняття податків, ваше підняття податків, причому ваш Прем'єр отут сидів і брехав вам в очі, розповідаючи, що підняття податків не буде. Навіть в уряді не розглядається. Зараз профільний Комітет з питань податкової і митної політики виступає і каже: найближчим часом буде законопроект дуже важливий, дуже важкий, після якого вас будуть бити. Не його, тому що Прем'єр знову вийде і скаже: так це ж не я, це ж депутати. І занесуть через депутатів. А відповідати будете ви, кожен на своїх округах, хто до них доїде. Або перед виборцями на майбутніх виборах, можливо, вони колись відбудуться. І таких прикладів дуже багато. Таке враження, що сьогодні ми всі рухаємось незрозуміло куди. Люди просто вже очманіли від того, що відбувається в Раді. Якщо ти йдеш по вулиці, тобі задають питання, ну, соромно. Багатьом депутатам передають вітання, але повірте мені, ці вітання носять абсолютно непозитивний характер. І люди бачать, не дивлячись на те, що в нас немає свободи слова, в нас вимкнутий телевізор, в нас є єдиний марафон, який розповідає про 2-3 тижні. Де 2-3 тижні? 2-3 тижні де? Де ви забезпечили виконання своїх обіцянок? Немає. Хто має доступ до марафону? Ті, хто з монобільшості. Правильно. І тому подібне. Ви не пальцями, ви вийдіть на вулицю, з людьми поспілкуйтесь. Вам дуже буде корисно дізнатися багато цікавого про себе. Але я дуже не впевнений, що вам це сподобається. Не пускають на єдиний... Вам брехня Financial Times, яка говорить про те, що зруйнована інфраструктура. У вас брехня, що у людей немає світла. Якщо у вас в готелі «Київ» воно є, то у людей його немає, вимикають. Не знаєте цього? Підіть поспілкуйтесь. Не знаєте, скільки ТЕЦ знищили? Підіть поспілкуйтесь з енергетиками. Не знаєте, скільки мільярдів витратили на укріплення підстанцій? Підіть поспілкуйтесь також з енергетиками. Не знаєте, скільки дронів передає держава, а скільки передають волонтери? Поїдьте поспілкуйтеся з військовими. Поспілкуйтеся з людьми. Це дуже корисно. І, можливо, не будете робити ті безглузді речі, які робите.